Сына избивали, выбивая явку с повинной, чтобы он признался в содеянии в, в этих убийств. Но сын явку с повинной не написал.
Історію свого сина Тамара Рафальська розповідає десятий рік поспіль. Саме стільки часу жінка бореться за його звільнення з-за ґрат. Чоловіка засудили до довічного ув'язнення за вбивство трьох людей. Та його мати запевняє, справу на сина повісили міліціонери Київщини, коли Олександр відмовився віддавати їм свій новий магазин. За збігом обставин саме під цією крамницею правоохоронці і знайшли тіла.
Доказательств вины моего сына нету нигде.
Пані Тамара демонструє результати досліджень. Судмедексперти з'ясували, знайдених людей вбили в іншому місці, а з матеріалів справи згодом зникло близько ста аркушів.
Когда показываешь бумаги, доказываешь, что прокуратура просто говорит, что вот виновен то, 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 подтверждает. А я говорю, что не виновен, и вот это, вот это, том страница, и вот не виновен, я это доказываю.
Не допомогло навіть втручання організації «Міжнародна амністія» та Комітету О О Н з протидії катуванням. Вони визнали факт тортур, проте апеляційний та Верховний суди України залишили вирок Олександрові Рафальському без змін. А слідчі, які вели його справу, навіть отримали службове підвищення.
В Україні на сьогоднішній день не існує інституту ефективного перегляду подібного сорту справ.
В Україні довічне ув'язнення відбувають понад тисяча сімсот осіб, кажуть правозахисники. І додають, скільком з них сфабрикували справу, як Олександру Рафальському, можна лише здогадуватися. Також наголошують, держава аж ніяк не піклується про перегляд таких вироків і навіть заважає цьому.
На жаль, наш законодавець встановив просто не, неймовірно короткі строки для подачі таким, такими людьми, які отримали на свою користь рішення Європейського суду, для подання е, заяви про перегляд протягом одного місяця. Якщо зважити на те, що е, більшість цих людей відбуває покарання, надати відповідні е, документи протягом місяця для людини, яка не має адвоката, ну це просто неможливо.
За словами правозахисників, найчастіше у вітчизняних в'язницях від знущань і тортур страждають саме довічно ув'язнені, оскільки охоронці буцегарень упевнені, їхні жертви за ґрат не вийдуть. Азат Сафаров, Юрій Усік, П'ятий канал.